ДТП через неуважність. На вулиці Степана Бандери не розминулися «Шкода» та «Ланос». У результаті розтрощені автівки та двоє людей у лікарні. Подробиці розкажу далі у сюжеті. Натовп людей, розтрощені автівки та карета швидкої. Поїздка для «Ланоса» та «Шкоди» ледь не закінчилася фатально. Свідки аварії кажуть, все відбулося миттєво.
Ланос пытался сделать разворот, но, видать, ну, в зеркало заднего вида не увидел, что сзади едет Шкода. Ну, Шкода неплохо ехала, в принципе.
Водія «Ланоса» одразу ж госпіталізували. Удар прийшовся якраз на його бік. А ось цей чоловік, якому надають допомогу медики, пасажир «Шкоди».
Та машина, вот вы видите, забрали до этого, первый экипаж скорой помощи уже уехал. Там человек пострадал, у него травмы головы и грудной клетки. Человек пожилой. Из моей машины пассажир пострадал, травма головы и, возможно, перелом ноги.
Пасажира другої автівки також забрали до лікарні. Справою зайнялася поліція.
За попередніми даними, водій автомобіля «Ланос» здійснював маневр розворота з крайньої правої смуги, внаслідок чого відбулося зіткнення з автомобілем «Шкода».
Наразі всі обставини ДТП з'ясовують. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.